Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні я пересаджую свою еустомку, а також і петунії. І хочу цим поділитися з вами, як я це роблю. Еустомки мої були посіяні вперше в січні місяці, але, на жаль, розсада моя не зійшла, хоча купляла насіння гарного виробника, але, на жаль, вона не зійшла. Тож я пересівала її у лютому місяці. На сьогоднішній день маю ось таку розсадку, погляньте, деяка вже викинула навіть е, пуп'яночки. Але до цих пір я її не пересаджувала, бо еустомка, я вам скажу так, така рослинка, що потребує надважливої уваги. Виростити її не дуже просто, я вам скажу, потрібно деяких зусиль прикласти. І в неї дуже довгий вегетаційний період, коли розсадка підіймається, потрібно її ні в якому разі не залити водою, і вона дуже боїться приморозків, тож з настанням постійно теплої погоди, тобто в нас на дворі вже перші числа літа, тож я сміливо можу її висаджувати. Деякі свої рослинки я висадила вже на клумбу. Але то був експеримент. Дві недільки вони в мене вже ростуть на клумбі, я вам обов'язково покажу, який вони вигляд мають. Прирослись вони відмінно. А сьогодні я хочу зробити пересадочку в оці ось кашпо. Ну, ці кашпо, я би сказала, трішки малуваті, бо потрібно, аби були кашпо хоча б літрів три на одну рослинку. Ну, оцей, оцей горщичок буде в ідеалі. Обов'язково на дно кладемо дренаж. Дренаж може бути самий різноманітний. Можна покласти пенопласт, як я ось приготувала пенопласт, можна покласти навіть гілочки подріблені, це теж може бути. Також ви бачите, у мене поряд петунійка. Петунійку вже маю і розкішну, яка квітує вже давно, і яку я стригла не один раз. Але так як я показувала свої методи вирощування петуній, я їх вирощую не з насіння, а вирощую черенками. Тож у мене є вона самих-самих різних розмірів. Тобто і велика є вже, яку багато разів стригла, як я вам говорила, а є й невеличка зовсім, яку я черенкувала останньою, тому вона ось така малюсінька. Звісно, що її потрібно як можна швидше пересадити. І оцю обов'язково треба ще й постригти.
Ну, у мене вона трішки підв'яла, бо стоїть вже на дворі дуже давно. Петунія неприхотлива рослинка, тому в оцих малюсіньких горщичках, звісно, що їй дуже і дуже тісно, але маємо, що маємо. Росте вона в мене ось так. Багато я її вже повисаджувала теж і на клумбу. А ось ці малесенькі рослиночки сьогодні ми будемо висаджувати в кашпо. І я вам обов'язково покажу, яка коренева у петунії Тайдал, а в мене це саме сорт Тайдал. Я навмисно взяла горщички різного розміру, щоб вам показати, так би мовити, її еволюцію. Потрібно її з манюсінького горшка пересаджувати не відразу у великий, у велику ємність, а в трішки більший, тобто поступово це робимо. Я вам все це покажу, але зараз ми переходимо все ж таки до еустомки. Зараз надягаю рукавички і все вам обов'язково покажу. Покажу, яка в неї коренева система. Коренева, до речі, в еустоми дуже і дуже ніжна. З нею треба поводитися дуже акуратненько при пересадці. Ґрунт беремо обов'язково пухкий, щоб він був таким повітряним. Ну, а зараз беремо горщичок, проливаємо його обов'язково, обминаємо і тепер перевертаємо. І дивимося, ось яка коренева. Подивіться, яка в неї коренева відмінна. Вже проситься вона на пересадочку. Тож готуємо ґрунт і будемо пересаджувати цю красунечку. Просіяну лісову землю я її перемішую з піском. І саме такої землі я набираю для своїх еустом. Для петуній вона також підходить. Також додаю жменьку осмокоту чи то іншого пролонгованого добрива. Також перемішую. І далі здійснюємо посадочку. Цим ґрунтом засипаю. Засипаю на рівень горщичка. Ось взяла такий невеличкий горщичок і зараз покажу, як я це роблю. Все, засипала земельку, притисла навкруги горщичка. Можна навіть її трішки пролити, якщо вона у вас дуже суха. Все, тепер горщичок витягаємо і на його місце ставимо еустомку. І ось таким чином вона у нас практично не пошкоджена. Підсипали, полили водичкою і все. Але пам'ятаємо, що еустому краще не долити, чим перелити. І все, еустомка наша посаджена. І таким чином саджаю всі.
Як ви бачите, маю багатенько еустом, тож сьогодні мені їх всі треба висадити. Є тут і низькорослі, є високорослі. До речі, ви, якщо бажаєте, щоб у вас був кущик густішенький, ряснішенький, то можна над третім, над другим, третім листочком її прищипнути. Але я цього робити не буду, хіба що зроблю це на деяких рослиночках. А взагалі-то, по тій причині, що їх у мене багатенько, то я хочу садити в горщечки по дві-три рослинки. І таким чином нехай вони в мене ростуть. Буду саджати і великі, і маленькі в один горщичок, щоб вони були різного зросту. Для кожної рослинки потрібно, як я сказала, не менше, ніж три літри ґрунту. Тож, якщо ви саджаєте три, відповідно, потрібно мати дванадцятилітровий горщечок. А тепер, сидячи біля петунійок і різного розміру, як ви бачите, вони у мене тут, я вам якраз на їх прикладі покажу, як же я пересаджую свої петунійки, що я з ними роблю взагалі. Бажано, щоб коли петунійка має ще такий маленький вік, то, тобто такого маленького розміру, не допускати, щоб вона квітла, тому що рослинка витрачає свої сили на квітування і коренева в неї в цей час розвивається дуже погано, тому що не вистачає кореневій сил. Але я залишала для того, щоб подивитися, які це, якого кольору це в мене квіточки, і потім вже їх постригти. Ну так вийшло, що коли одна заквітла, то, бачите, я її вчасно не постригла. Але потрібно її саме стригти для того, щоб в подальшому вона розкішно квітла. Особливо тайдал. Ви знаєте, в нього великий потенціал, коріння велике, квітне він дуже гарно, і на протязі всього літа, щоб він квіт, то потрібно його стригти. І тож відразу ми стрижемо, стрижемо її ось так. Формуємо таким чином кущик, щоб він у нас був густеньким, пишненьким. І дивимось, яке у нас коріннячко. Коріннячко відмінне. Ми його розпушуємо. Гарно, коли ви маєте шпажку. Шпажкою він добре розпушується. Або сірника. Сірничком теж це хорошо, можна це і ручками зробити, якщо ви в рукавичках. Ось так розпушили. І тільки коли ви розпушили коріннячко, його потрібно саджати. Знову ж таки, підготували горщичка, зробили заглиблення, коріннячко розпушене ставимо і тільки тепер засипаємо.
Засипаємо, проливаємо, і все, наша петунійка пересаджена. І лише коли її коріння заполонить цей горщичок, і вона, е, і її надземна частина наросте, можна буде її пересаджувати в горщичок більшенький, ну приблизно ось такий. Я пересаджую свої поступово. З ось такого горщичка я пересадила в більшенький. В ось такий горщичок, дванадцятилітровий. А зараз ми подивимося, як же наростають наші петунійки після пересадки з літрового горщичка в трьохлітровий. Теж обов'язково стрижемо її. Ось так, не бійтеся, вона відросте і дуже-дуже швидко вона відростає. Проливаємо горщичок. Ви бачите, де вона була пострижена раніше, вона вже гарно кущиться. Тобто бажано її рівномірно стригти. І тепер дивимося на кореневу. І погляньте, як гарно вона розрослася. Вона майже заполонила горщичок, тобто її вже можна пересаджувати у більшенький. Зазвичай я прибираю дренаж ось таким чином. Прибрали і все. Горщичок готуємо більшенький і пересаджуємо нашу красунечку. І так поступаємо з іншими петунійками. Обстригаємо її, обминаємо, проливаємо, обминаємо і пересаджуємо в більший горщичок. Оця петунійка також вона гарно квітувала, але в неї кущик не зовсім вірно сформований. Тож зараз я його знову ж таки обстрижу. Обстригаємо його. Я знаю, що <laughs> кожна квітникарочка, яка раніше не займалась петунією, то вона стриже і ручки трусяться. Але не треба цього боятися, вона віддячить вам надалі кращим квітуванням. Тож зараз ми її обстригаємо. Ну, я прибираю всі квіточки, нехай вона не витрачає зараз сил на них, а краще нарощує. Ось такий вигляд має мій кущик. Можна навіть його трішки більше укоротити. Ну так.
Все. Кущик обстрижений. Він далі закучерявіє, стане круглесеньким, гарнесеньким і буде квітувати все літо. Але ціле літо, знову ж таки, тільки пройшла хвиля квітування, намагайтеся її обстригти, цю квіточку, і вона буде і в подальшому гарно у вас квітувати. А зараз проходимо, дивимося, які я маю петунійки. Нагадаю вам, що це петунія Тайдал, яка дуже гарно нарощує як кореневу масу, так і надземну її частину. Подивіться, як сформувала я кущики. Ну, я думаю, непогано вони сформовані. І будемо чекати буйного квітування. Але ж таке, роздивившись, я, знаєте, думаю, що все ж таки потрібно укоротити і як можна сильніше укоротити. Зроблю я з неї ось таке. О, оце вже буде вірно. Отак. Подивіться, у неї на протязі всього її стебла кучерявіють листочки, вона викидає листочки. Тож кущик буде круглесенький. Все. Красунька пострижена, гарна, тож працюємо далі з іншими красунями. І нагадаю, що коли вона відквітовує, то також потрібно обрізати всі відквітувавші квіточки. Гортензійки вже пересадила. Ось так вони виглядають, розпочинають своє квітування. Hot Red, коктейль та інші красунечки. Петунійка ось так виглядає. Це також петунійка. Будемо сьогодні все упорядковувати.
А на сьогодні все, мої милі. Роботи ще в мене багато, тож переходжу в більш тінисту частину свого двору і буду висаджувати свої улюблені рослинки. А вам бажаю миру, добра, заквічуйте нашу багатостраждальну землю та будьте всі живі та здорові. Заходьте, пишіть свої коментарі, кожному відповім, з кожним поспілкуюся.